Осінь — пора дивних історій, свят та казок. Сьогодні ми з вами зануримо у чарівні події. Побуваємо у різних куточках Європи, там, де правда вигадка. Дивіться самі.
Який незвичний вечір, що сьогодні на вулиці коїться. Вітер, мов шалений, верби до води склоняються, і зірочок немає. Правильно старі люди кажуть, ніч нечистої сили. Ці ночі в європейських країнах були в різний час, але об'єднувало їх одне – чародійство.
Саме в такі вечори всі відьми зліталися на шабаш. Багато людей мріяли побачити справжню відьму і пускалися на всілякі хитрощі, щоб домогтися свого. Раніше вірили, що якщо одягнути будь-який одяг на виворітний бік, то обов'язково зустрінеш на своєму шляху цю яскраву представницю нечисті. Тож давайте теж вивернемо будь-яку річ і одягнемо. Може, нам також відьма зустрінеться. Завітаємо до них на Лису гору.
Сьогодні на Лисій горі буде свято нечистої сили, тож полетимо, сестра моя чаклунка, поворожимо.
Справді, засиділися без діла, а там шабаш і гулянки. Давай усіх своїх помічниць сюди.
Як буде ніч, ти не ходи сюди, бо не обійдеш ти біди. Чаклуємо ми до ранку, до пізнього світанку.
Можу тебе приворожити, як будеш ти грішити, воду на голову проллю, заклинання проговорю.
Від нашої землі я сили набираю, кого зачарувати йду, та й обираю. Тож не крутіться, бачте, польовиця, сама для себе, наче я цариця.
Скоро буде зима, ще треть півні не співали, а ми ще всім не танцювали. Тож грайте, музики, зірки запаліть, і ніч промине, як ця мимоліть.
Чаклую і дощ, і морози, до весни хай не лунають грози. Буду я в повітрі кружляти та всі свої заклинання промовляти.
Маю цікаву новину. До вас наближається легень та вродливий.
Я його до себе заберу. Буде зі мною по лісу гуляти та пісні мені співати.
Ні, піде він зі мною у глибокі сині води. Буде милуватись там, гарної він вроди.
Оближте, я його вам не віддам. Заведу його у золоті лани, будуть вічні його сни.
Ніхто його не забере. Гроші ми йому дамо і душу відберемо.
Шляхи Господні ми не обираєм. Легінь на гору не піднявся, в далекі краї подався.
Була це правда, а чи ні? А людині, яка, не дай Боже, все це побачить, буде недобре. Про нечисту силу навіть приказки є.
Злий з лукавим водився, та обидва в яму звалилися. На всіх час не вбережешся.
Страх гірше смерті. Лякай того, хто не розуміє нічого. Страх сил забирає.
Страх сил забирає, у страху очі великі.
Не такий страшний чорт, як його малюють. Страху в очі дивися, не моргнеш, а моргнеш – пропадеш.
Страх – перший помічник ворогові у чорта на пасочки.
У кожній країні були свої відьмацькі гори та шабаші. Як ви вже почули, на вулиці саме така ніч. Тож давайте помандруємо далі, на захід, щоб познайомитись з іншим магічним світом.